Сфоткай. Ну и заснимай.
Едим.
Сьогодні знову була на базарі, але їхала в центр заради оцих бокалів. В Аврорі взяла по 88 гривень, два штучки. Ну і чоловік захотів і собі взяти. Теж два штучки. Це не в Аврорі, це в точка чистоти. Що в мене тут є? Капуста, кукурузка, кріп, петрушка, вершкове масло вже розтаяло, помідорки так поїсти, харчова плівка, лохина до чаю. Це я в підвал поставлю, тому що там буду прибирати. І чесничок. І знову в мене макаронці. Цей раз без барвників, чисто білі. Такі два противня вийшло. Я так їх трогаю. От коли вони будуть вже готові, вони не будуть прилипати до рук, не буде залишатись ось це. Тоді їх поставлю в духовочку і буду випікати. Вони, звісно, не ідеальні вийшли, вон стеклись. Коли я їх трясла, воздух вибивала. Ну нічого, і такі з'їмо.
Залізо я поки що не знайшов, але такі стрибки мені дуже навіть подобаються. Колись я знімав відео, де моя стрибучість збільшувалася кожного разу, коли я стрибаю. І там я стрибав дуже і дуже високо. Але це відео буде ще крутіше, тому що в мене будуть різні стрибки, бачите, навіть папір можу знищувати. Навіть дерево взірвати.
Ось такі вони гарненькі.
Сто раз понюхал,
Блин, она улетела. Видите?
Вранці. Смотри, на великому городі так багато роботи. Чи не міг би ти, кульбабко, сходити туди сьогодні вранці?
Р, Е, В, П, О, Б, Т, И, Т, Т, И, Т, В, А, В, С, Д, О, Д, В, Е, В, Ч, Е, Ч, Р, І, Л, З, Р, О, Р, З, З, У, З, М, І, М.
Нет, там есть. Ну, видела Диму с палкой, испугался.